Скажу вам, як людина, яка двічі керувала спецслужбою, Службою безпеки, контррозвідкою, ми ніколи ні, ні, не казали і не скажемо, хто насправді в стані ворожих спецслужб, або зараз для нас ворог – це ясно, що Росія є нашими агентами. Але я можу вам професійно підтвердити, що і клерки важливі, і їхні боси і начальники також. Чому? Та тому що, знаєте, як можна називати людину клерком, але насправді, якщо це помічник або помічниця нижчого рангу, то саме ця людина має копії документів, доступ до багато чого іншого, зв'язку, в тому числі її боса, і набагато легше через таких людей, через таку агентуру проникати у найвищі ешелони влади. Для нас це зараз для головний ворог Російської Федерації. Що стосується безпосередньо оточення Путіна, то е, коментар мій буде дуже коротким, тому що це вже, е, знаєте, як власність, і ця інформація належить Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України, і тільки вони знають, хто, як, і я впевнений, що ніколи і не скажуть, е, де і хто саме. Але я можу сказати інше, е, на дуже важливу інформацію. Це те, скільки і як більше перебіжчиків з числа і високопоставлених російських офіцерів, і з числа е, урядовців і колишніх, і нинішніх, і з числа навіть цих самих вагнерівців. Згадайте останній е, перехід е, до Норвегії, фактично втечу з Росії одного з таких е, серйозних офіцерів цієї е, приватної компанії, терористичної тепер організації під назвою Група Вагнера. І ця людина в Норвегії, в країні НАТО, і е, дала і дає дуже важливе, важливе свідчення. Я знаю від наших західних партнерів, що, наприклад, всі навіть потаємні фірми, компанії і офшори того самого Пригожина, вбивці головного терориста і очільника цієї е, Ч В К Вагнера, вже відомі. Так само, як і відомі тепер е, всьому західному світу, всім західним урядам, всі імена всіх поплічників, членів сімей і всі, всього того кодла, яке створило і намагалося фінансувати якраз цю терористичну організацію «Вагнер». На цьому прикладі для наших телеглядачів ми з вами пояснюємо, що означає мати тільки одного агента або одного перебіжчика. Так от для вагнерівців і для цієї групи все закінчилось якраз через те, що такі, таку інформацію отримали західні спецслужби і уряди. І це тільки початок. Я можу сказати, що навіть е, авіакомпанії, перевізники, страхові компанії, підставні особи, їхні агенти цієї приватної терористичної організації «Вагнер» від, віднині засвідчені, провалені, і відтак Навіть пам'ятаєте, день, два, три тому всі дивувалися, чого це раптом Пригожин почав казати, що не вистачає у нього ні боєприпасів, ні знаряддя, нічого іншого. Я вскриваю тепер нам, для нас, для всіх, істинну причину, чому він раптом постав волати і тепер же випрошує в Міністерства агресії, у Міністерства оборони Російської Федерації хоч якусь зброю для своїх вагнерівців. Та тому, що вскриті і завалені всі можливості і джерела і постачання, і фінансування з-за кордону цієї терористичної організації під назвою «Вагнер». І це не все. В країнах Африки, в Лівії, зокрема, в Марокко та інших, зараз йдуть серйозні спецоперації вже інших спецслужб, західних спецслужб по блокуванню і арештам всіх посібників цієї терористичної організації «Вагнера». Ось так працюють, і ось тому так важливо мати агентуру.